Всім миру і добра. Ми читаємо третю главу книги Есфір. Після цього звеличив цар Артаксеркс Амана, сина Амадафа, вогиянина, і підніс його, і поставив сідалище його вище за усіх князів, які були у нього. Ну, така практика нам вже зустрічалася. Йосип Прекрасний у єгипетському царстві теж був піднесений до найвищого рівня, і він був другою особою після фараона і мав безмежну владу. Ну, Артаксеркс тут не вирізняється якоюсь великою розсудливістю, і ми вже не раз бачили його спонтанні якісь рішення. Ну і з іншого боку, для того, щоб приймати мудрі рішення і для того, щоб себе оточувати відповідними людьми, то в людини має бути пріоритет, в людини мають якісь бути особливі цінності. Ну, поки що ми цього від Артаксеркса не бачимо. Про Амана ми з вами говорили, що він є прообраз диявола. Але можна сказати з впевненістю, що не лише це прообраз, але й втілення. Ви скажете, в який спосіб, як, чому? Справа в тому, що існує три волі. Є воля людини, є воля Божа і воля диявола. І ось людина за життя повинна навчитися поєднувати свою волю із волею Божою. А це все відбувається по-особливому. Людина сприймає певну ідею розумом. І потім, якщо вона погоджується з тим, що вона пізнала як ідею, то вона тоді сприймає цю ідею серцем своїм. Тобто її воля погоджується з тим, що до неї прийшло взовні. І тоді людина робить той чи інший поступок. Диявол, це знаючи, намагається весь час навіювати свої ідеї людині. І для нього дуже важливо, щоб в людини відгукнулося серце на цю ідею. І ці ідеї дуже часто полонять наші серця, якщо ми їх не фільтруємо через призму Святого Євангелія, через вчення церкви, через досвід церкви. І ось дияволу дуже важливо, щоб наше серце відгукнулося, і тоді ми повністю належимо його ідеї. Ці навіювання називаються прилогом в отців церкви. І от задача в нас, людей, полягає в тому, щоб навчитися розрізняти оці думки, ідеї, які приходять до нас. Бо часто люди думають, що це їхні особисті бажання, ідеї, але насправді вони часто бувають навіяні нам ззовні. Ну, але так як ми більше схильні до гріха, то відповідно і от більше люди приймають ці погані ідеї. Так ось, в диявола яка ідея? Знищити людство. А саме найголовніше – знищити народ ізраїльський, бо з нього має постати Спаситель.
Ось і тому всі культи язичницькі, вони в першу чергу базувалися на тому, щоб знищувати народжуваність, щоб спалювати дітей, щоб дітей приносити в жертву. Ми про це з вами говорили. І тому народи просто ненавиділи найбільше саме євреїв. І тому воно в світі так з'явилося, що їх дуже не люблять євреїв. І тут це теж попрацював над цим диявол, що от людство має таку ненависть до ізраїльського народу. І от Аман, він має цю ненависть, значить, вона йому була вкладена як ідея в його серце. І тому він робить все для того, щоб знищити юдейський народ. Що з того вийде, ми прочитаємо. Усі службовці при царі, які були біля царських воріт, кланялися і падали ниць перед Аманом, бо так наказав цар. А Мардохей не кланявся і не падав ниць. Ну, Мардохей не кланявся у цій церкві, говорить, що через те, що сказано, він знав заповіді, що тільки одному Богу поклоняйся і йому одному служи. Тут є непряма відповідь у цій главі. І говорили службовці царя, які біля царських воріт, Мардохею: навіщо ти переступаєш повеління царське? Оскільки вони говорили йому щодня, а він не слухав їх, то вони донесли Аману, щоб подивитися, чи устоїть у слові своєму Мардохей, бо він повідомив їх, що він юдеянин. Ось відповідь. Тобто він сказав: я юдей, і я не можу поклонятися Аману, а я можу поклонятися лише істинному Богу. Такі випадки теж ми вже знаємо із Святого Писання. І коли побачив Аман, що Мардохей не кланяється і не падає ниць перед ним, то сповнився гніву Аман. І здалося йому незначним накласти руку тільки на одного Мардохея. Але оскільки сказали йому, з якого народу Мардохей, то задумав Аман знищити всіх юдеїв, які були в усьому царстві Артаксеркса, як народ Мардохеїв. Бачите, для того, щоб підсилити ненависть до юдеїв, сатана так йому вселив, що ось бач, Мардохей, він один не поклонився, а ти знищив весь народ. І зробив раду у перший місяць, який є місяць Нисан, у 20-й рік царя Артаксеркса, і кидали пур, тобто жереб, перед лицем Амана з дня у день, з місяця у місяць, щоб в один день погубити народ Мардохеїв, і упав жереб на 12-й місяць, тобто на місяць Адар. Тобто, значить, пізніше з тієї історії витече свято, яке називається Пурим, від слова пур, тобто жереб.
І, значить, жереб випадав проти народу. І тому Господь попускає, все ж таки, попускає, щоб люди відчули на собі, яка є загроза, що з ними може статися, і що буде, якщо вони будуть уповати на Бога, і якщо Господь своїм перстом буде захищати цей народ. Має трішечки відбутися оця спокуса. Верніше, хочу ще вам сказати, що оці церкви, оці самі ж аскети, вони кажуть, що от коли з'являється цей прилог, якась думка, і вони спочатку не можуть розрізнити, від Бога вона чи від диявола, і вони її впускають. І дивляться, яка реакція потім, що далі з того виходить. І тоді вже точно бачать, звідки та спокуса. Ну, якщо від диявола, зрозуміло, що вони її будуть відкидати молитвою і покаянням. І сказав Аман царю Артаксерксу: є один народ, розкиданий і розсіяний між народами по всіх областях царства твого, і закони їх відмінні від законів усіх народів, і законів царя вони не виконують, і царю не слід так залишити їх. Якщо царю благоугодно, то нехай буде приписано знищити їх. І 10 тисяч талантів срібла, і я відважу на руки представників, щоб внести у скарбницю царську. Тобто він виступає спонсором. По-перше, Артаксеркс не має права слухати лише одну людину в такій справі. Навіть коли одну особу судять, і то треба 2-3 свідки. І так само було і в них, хоч і в них не було Мойсеєвого закону, але по перських законах теж обов'язково мали бути свідки. Тим більше, що свідчення йде не проти однієї особи, а проти цілого народу. Ну, але от він, щоб реалізувати свою ідею, виступає отаким негативним меценатом, дає на це гроші. Тоді зняв цар перстень свій з руки своєї і віддав його Аману, синові Амадафа вугіянину, щоб скріпити указ проти юдеїв. І сказав цар Аману: віддаю тобі це срібло і народ, зроби з ним, як тобі завгодно. І покликані були писарі царські у перший місяць, у 13-й день його, і написано було, як наказав Аман до сатрапів царських і до начальників над кожною областю, від області Індійської до Ефіопії, над 127 областями. І до князів кожного народу у кожну область письменами її, і до кожного народу його мовою. Усе було написано від імені царя Артаксеркса і скріплено царським перснем.
І послані були листи через гінців у усі області царя, щоб убити, погубити і знищити всіх юдеїв, малих і старих, дітей, жінок в один день, у 13-й день 20-го місяця, тобто місяця Адара, і майно їхнє розграбувати. Ось список з цього листа. Великий цар Артаксеркс, так, ми це не будемо читати, тому що тут іде звернення, і ми читаємо з 14 стиха. Список з указу послати в кожну область як закон, що оголошується для всіх народів, щоб вони були готові до того дня. І гінці вирушили швидко, з царським повелінням оголошений був указ і в Сузах, престольному місті, і цар Аман сиділи і пили, а місто Сузи було у сум'яті. Ну, на цьому третя глава завершується. Далі буде розвиватися ця історія, і ми будемо читати, що відбудеться з тими подіями. Слава Господу Богу!